У Панютиному вчинили по-своєму, навпаки. Спочатку депутати на сесії підтримали ініціативу селищного голови щодо об'єднання територіальних громад Катеринівської, Чернігівської, Царедарівської сільрад Панютинської селищної. Пізніше проводитимуть громадське обговорення. Зробили все відповідно до процедури, переконані у селищній раді. Закон читали, методику вивчали. Якщо були неправі, їхні рішення можна оскаржити у суді.
Понеділок, позачергова сесія Панютинської селищної ради. Останнє питання у порядку денному про підтримку ініціативи Панютинського селищного голови щодо об'єднання територіальних громад сіл та селищ. Олексій Корпан депутатам пояснював, право ініціативи є і у них, і чому б ним не скористатися, підстав до того нарахував кілька.
Традиції місцевого самоврядування у нас досить давні. Селищу більше 100 років, і всі ці роки селищна рада у Панютиному існувала. Це по-перше. По-друге, на нашій території є кілька бюджетоутворюючих, працюючих підприємств. Є досить непогана інфраструктура в селищі. Також у нас є потенційні можливості для отримання доходу від землі нашої.
Тому видав розпорядження, у ньому йдеться.
Ініціюю добровільне об'єднання територіальних громад сіл і селищ, а саме села Катеринівка, села Братолюбівка, села Долгове, села Михайлівка, села Світловщина Катеринівської сільської ради, села Хлібна, селища міського типу Панютина Панютинської селищної ради, села Вільна, селища Чернігівки Чернігівської сільської ради, села Царедарівка, села Полтавське, села Риводарівка, села Червоний Шахтар, села Запорізьке, селища Нове, роз'їзд Громадянський та роз'їзд Страсний, які складають селище Нове, Царедарівської сільської ради в об'єднану територіальну громаду Панютинської селищної ради з центром у селищі міського типу Панютино.
Передбачається проведення громадських обговорень, але що казати на них людям, депутатам було незрозуміло.
У нас есть цифры, которые мы можем донести территориальной громаде нашей и сказать, что вот на сегодняшний день, если мы объединимся, то мы получим в перспективе надходження. Які надходження? И, ну и дальше, куда эти надходження, мы должны понимать, куда они пойдут.
Это должно быть от А до Я расписано. И должны быть еще расписаны варианты, что нас ждет, если мы, например, объединимся в такую громаду, как предлагается, да? Или мы присоединимся к городу. Плюсы и минусы должны быть. И мы должны все вместе это видеть, видеть явно, почувствовать это на цифрах, пощупать это.
Мы исторически были связаны с Лозовой и с Екатериновкой. Так вот, мое предложение: нам нужно держаться Лозовой, держаться Екатериновки и создавать вот этот анклав на будущее. Вот это наше будущее, но не будущее Стародаровой, извините, с Полтавской и так дальше. Вы посчитали, сколько школ будет находиться на нашем бюджете?
Основна перепона об'єднання з Лозовою – відсутність спільної межі.
Общая граница у нас с Екатериновской Цародаровской, Черниговской, Новоивановской. С Лозовой у нас на данный момент общей границы нет.
А с Лозовой нет? Через Путя туда? Нет?
Нет и через Путя.
То
Это раз. То есть еще зависит от, как поведет себя Екатериновская сельская рада. Во-вторых, я повторюсь. То есть я вот и думаю, вы меня поддержите, что будем, вы считаете, в проекте решения и в распоряжении есть провести громадські слухання. Мы вот этим решением, если оно будет принято, мы инициируем процедуру громадських обговорень.
Если уж проводить громадські слухання, то ну, как бы одно предложение хорошо, два предложения лучше. Дать нашему населению самому определить. То есть если будут доведены экономические обґрунтовані цифры, и люди смогут их ну, как бы, увидеть и определиться, что да, преимущество, что лучше, город или объединить вокруг себя сельские рады, то люди наши должны, громада наша должна сама определиться.
Може, население вариант
Можно, конечно, объединить 3, 4, 5 сельских рад с нулевым бюджетом или с минусовым бюджетом и говорить о том, что да, мы центр, мы сохранили сельскую чи селищну раду. А какой экономический эффект? Ведь вы поймите, что сейчас речь идет не о персонале, там, не о персонале городского головы там, или поселкового головы или совета, а речь идет о том, чтобы доступность, чтобы качество надаваемых услуг было не хуже, а наоборот лучше. И чтобы громада была экономически спроможная. Вот это вот основной принцип в этом объединении, а не просто так, как захотел и объединился.
Щодо самого рішення, яке пропонувалося до затвердження, неправильно його приймати до проведення громадських обговорень, намагалася пояснити секретар міськради Тетяна Запорожець. Пропонувала відкоригувати назву, проте із запропонованих варіантів зібрання жоден не влаштував. Якщо рішення помилкове, є органи, які можуть його відмінити, дійшов висновку голова. Секретар селищної ради закликала.
Поскольку сейчас закон дає право абсолютно всім громадам во главе с городами, селищами, селами, ми б хотіли воспользоваться своїм правом. І громаді предложить не один варіант, а вот действительно два. Мы благодарны, що Лозова от нас не отказується, хотя на сьогоднішній день немає суміжних територій. І хто знає, як вистоє Чабан или не вистоє, поміняється що-то или не поміняється, я имею в виду Катеринівську сільську раду. А якщо в нас не буде спільних суміжних територій, а дальше всі люди подали предложення или ради, а ми будемо сидіти. Чого?
Більшість депутатів підтримала ініціативу панютинського голови, але не вистачило голосів, щоб включити до його переліку ще й Новоіванівську сільську раду. У селищі починають готуватися до громадських обговорень. На них панютяни розглядатимуть ініціативу панютинського селищного голови і звернення Лозівського міського.